Бажаю здоров'я. Це друга серія моїх страждань, а точніше проходження Терарії без вікі. І так, попередня серія скінчилась тим, що я пішов шукати алтар, даби зробити призивалку для короля гопників. Але не дуже вдало.
Я помер там. Ні раз, ні два, сотні.
Тому я пішов у печери, даби знайти щось корисне, бо якщо я не можу вижити у загниванні, то як я вб'ю боса? Ах так, майже забув сказати. Без запису я розфасував речі та скрафтив собі новий вольфрамовий шолом. А ще з одного з пожирачів... А ще з одного з пожирачів... А ще з одного з пожи...
Давай по новой, Миша, все хуйня.
А ще з одного з пожирачів душ, що в минулій серії, я вибив собі тіньові штани.
За сорок гривень штани.
Що? Руда світить? Це має бути щось коштовне. Демонітова руда. Цікаво, цікаво. А навіщо вона мені потрібна? Ах так, тут є грибні печери. Там, наскільки я пам'ятаю, багато скринь та можуть бути серця. Я був правий, але там вода, яку я не дуже полюбляю. А ще там піранії. А ще слимаки. Ну ладно, зараз звідси все зачищу та спущуся. Так, а ця летюча падлюка мене не скине, адже так? Х'юстон, ми в війні. А як тепер це діставати? Тваря летюча. Так, я тут, і тут нікого нема. Треба робити справу. Супер, тепер треба все швидко екіпіювати та... Ладно, я пішов. Добре, можливо, я ще не зовсім готовий до грибних печер. Я пам'ятаю, там була якась печера у пустелі. Насправді доволі страшно туди лізти. Щось їх там трошки дофіга, а ще в мене арахнофобія. Ладно, пора додому. Там навряд чи було щось цікаве. Придивляючись мапу та думаючи, куди тепер йти, я знайшов продовження печери. Пігнали. Опа, а це тіньова сфера. Якщо зламати три таких, то призоветься бос загнивання, а саме пожирач. А якщо зламати лише дві з них, то нічого не буде. А ще й з першої з них падає мушкет. Мушкет, Карл! Через те, що камінь у загниванні накопається, треба його зривати. А я й не проти.
Аллаху Акбар! Аллаху Акбар! Аллаху Акбар! Аллаху Акбар!
О, алтар. Невже я весь цей час просто шукав його не там?
О, вогнепал. Я найщасливіша людина світу. І так, тепер через деякий час до мене прийде зброяр, у якого я зможу купити кулі. А це значить, що настав час розширяти дім. Готово. А ось і він. Так. У нього є кулі, та те, завдяки чому я б'ю короля гопників. Міні-акула. Це йобаний кулемет. А це значить, що прийшов час для фарму. тридцять вісім золотих монет. Це буде довго. Аби лише не фармити, я пішов досліджувати далі праву частину світу, бо в мене ж тепер є мушкет. Але для безпеки я все ж таки зробив невеличкий перевалочний пункт у загниванні. І добре, що я його зробив. А що це за підозрілий шматок м'яса? Фіга, донецький літак? Так, це ледяний біом. Тут гарно. А це що таке? Летючий змій. Прикольно.
<laughs> Yeah, boy.
У сенсі тридцять дев'ять золотих. Який пиздець. Добре, що в мене є хатиночка. Я дебіл. Я ненавиджу черв'яків. Так, наскільки я пам'ятаю, у печерах льодяного біому мають бути хороші речі. Зараз перевіримо. Блін, лід ламається. Угу. А далі в нас ліс та знов загнивання. Так, буду йти повільно та обережно. Та нафіг воно мені треба? Треба забрати лут із грибних печер. Ні, треба повертатись. Акулка мені подобається більше, ніж донецький мальчик. Опа, зілля гравітації. І з ним я зможу знайти летючі острови, а на них має бути непоганий лут та крила. Я зможу знайти летючі острови. Я зможу знайти летючі острови.
Я зміг знайти один пустий летючий острів. Я вже казав, що ненавиджу цю гру. Ах так, зовсім забув. Поза записом я розставив сонячники на границі загнивання, бо воно взагалі-то розростається. До речі, а навіщо я йду у ліву частину світу? Пам'ятаєте, я хвилину тому казав, що загнивання розширюється? Через те я йшов туди, щоб поставити там сонячники, які зупинять його ріст. О, черв'як, я знаю, як це закінчується. І так, тепер я маю вам дещо розказати. Пам'ятаєте ту неймовірну пригоду, через яку я пройшов у минулій серії?
Я помер там. Ні раз, ні два, сотні.
Так от. Привіт.
Привіт. Ну як відео зняв?
Ага, але я навіть призивалку скрафтити не зміг. Хоча в мене були усі речі, золота монета та сто гелю.
А, ну там взагалі-то треба корону, а не монету золоту.
Що? Скажи, що ти жартуєш.
Ні.
Я...
Яка це неприємна ситуація. Ох, лишенько, як же так трапилось? Як добре, що ти мене про це попередив. Ти дійсно хороший друг.
Коротше, корона крафтиться із рубіна та платини. Ну і, на мою думку, я готовий бити пахана. Тому я йду до алтара. Та як вони мене... Я навіть договорити не встиг. Готово. Ну що ж, я накопив на міні-акулу, і тепер у мене є аж дві акули. Я готовий вбивати свого першого боса. Ну що ж, поїхали? А як, а що, а... Це значить, я занадто слабкий. Я пішов до печер та трохи їх дослідив, та знайшов ще одне зілля гравітації. Цей раз мені повез... Я нічого не знайшов. На ранок я із чистою головою передивився наш бій із паханом та зрозумів, яку найголовнішу помилку я зробив. Арена. Вона кау. Тому я хочу вам представити. Арена два нуль. Е, ну і у цьому на сьогодні це все. Я ще півгодини порився у печері та повернувся додому записати прощання. Ну і коли я хотів записати прощання, настав кровавий місяць.
А чому вони відчиняють двері? Треба було просто блок поставити. Я вже подумав, що вони розумні. Насправді це не так уж і важко було. А на цьому все. Хочу попросити вас поставити лайк та підписатися на канал, щоб хоч трошки підтримати моє ментальне здоров'я після цієї пригоди. Ну а на мене на сьогодні терарії вистачить. Чудового настрою та не забувайте донатити на З С У. Слава Україні!